Ближе сюди до екрану підведи.
Спіралька.
Так, дивіться.
<laughs> Ну, таке ощущение, що вона жива.
Руки трясуться. Да, буде живий лайфхак, експеримент.
Ну що, про- проверяємо лайфхак.
В домашніх условиях не повторять. Не повторять. Роблять професіонали. Тайсона вбери, бо жар, жо, жопу підсмалить, блядь.
Тайсон, ти кайф.
На, на, до красна на гори, накали.
Именно до красна?
Да, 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 до самого красна, бо так не буде ефекту. Щоб сяя, сама цяя, бачив, камінчик ти накалився. Ти бачиш його?
Да.
Ти його грієш?
Да.
Ні, ти спіраль грієш. Він ось далі.
А, це камінчик.
Ось до він. Да, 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 камінчика.
<coughs> А що за камінчик?
Кремній. Кремінь от зажигалки. Він должен салют пустити. Зараз побачимо. Шок-контент. Роблять професіонали.
О.
Гарно до красна, до красна, до красна, до, до красна. А ну давай, лупи. О, сильні. А, о, єс, конта, диви, оба, салют! Да, працює, бач.
Ти що?
Все, ставте лайки. <laughs>